Вітаю вас, друзі, на каналі CryptoFunUA. Ну що ж, TAPS нарешті зробив це і дозволяє нам отримати наш дроп. Зараз обнулили вже всю статистику, але появилась отака от в кінці у нас пунктик дроп, де ми можемо зайти і побачити наш баланс у TAPS. Для того, щоб отримати наш баланс у TAPS, достатньо його вивести на Bitget. Звісно, якщо у вас немає реєстрації на Bitget, ссылочку я залишу. Якщо я не помиляюсь, там, здається, на цій біржі немає необхідності проходити KYC. Якщо я помиляюся, то поправте мене в коментарях, оскільки я KYC все-таки пройшов, тому цей момент зараз не можу прямо так уточнити. Ну і для виводу на біржу Bitget натискаємо цей пункт. Так, у нас є аккаунт, натискаємо сюди. І нам показує меню, щоб ми ввели адресу та юзер-ідентифікатор, де нам це все отримати. Ну, звісно, переходимо на біржу і нам потрібно в першу чергу адресу. Щоб знайти нам відповідний наш токен, нам необхідно зайти в гаманець, в розділ Spot і тут внести слово TAPS. І як бачите, у нас появляється наш токен, де ми бачимо меню Депозит. Натискаємо, чекаємо завантаження. Далі вибираємо мережу, і оскільки у нас TAPS виходить на BNB, це токен від Binance, і вибираємо ось цей момент, де ми бачимо адресу звідси, беремо і копіюємо. Вносимо це в розділ адреса, вставляємо і перевіряємо, чи у нас все вірно. Бачите, 47 00 39, все вірно. Далі нам потрібен юзер-ідентифікатор. Юзер-ідентифікатор у нас, як правило, знаходиться в налаштуваннях нашого профілю і пише юзер-ідентифікатор. Копіюємо звідси. І також вносимо наше поле відповідно. Також погоджуємося, що якщо ми невірно, тут у нас попередження, якщо ми невірно внесемо наші дані, ми можемо втратити наші токени. Оскільки дані ми перевірили, натискаємо галочку Continue, Confirm. Окей. Ще раз можемо перевірити наші дані, підтвердити, що все окей. Давайте глянемо, все вірно, адреса вірна, чудово. Також мене питають деякі люди в коментарях, в чаті, чи можна виводити декілька аккаунтів на одну біржу. Можна, але небезпечно. Тобто таким чином, що можуть відслідкувати, що ви користуєтесь мультиаккаунтом, і таким чином ви не отримаєте нічого. Все-таки раджу, щоб дочекатися, коли будуть інші варіанти виводу даного токену, і тоді вже вивести. Хоча, якщо чесно, ціна, яку я попередньо бачив, що приблизно мої 304 токена буде складати в районі 10 доларів. То толку з того, що ви користувались мультиаккаунтом, ну, в принципі, майже дорівнює нулю, тому що швидше за все комісія з'їсть більше, ніж ви нафармили. Але побачимо вже по факту, коли буде лістинг.
Отож, друзі, якщо відео для вас було корисним, не пожалійте натиснути вподобайку, підписатися на телеграм-канал, підписатися на YouTube канал і залишити свій королівський коментар під цим відео. Всім дякую за увагу і кажу до зустрічі.